Доброго раночку! Сьогодні незвичний буде ефір. Я сьогодні хочу просто посидіти так у каміна в цей ранок і сказати вам настільки важливі речі, які Бог вклав в моє серце, щоб ви цим просто загорілися. Тому що в голосі, у вашому голосі є сила змінити все. Наскільки важливо, що ми щоранку з вами зустрічаємося, наскільки важливо, коли ви говорите в своє життя, в життя своєї сім'ї, в життя своїх рідних, в життя свого здоров'я, свого тіла, слова, які змінюють усе. Ви знаєте, наші слова як вогонь. Це символічно, який зараз ззаді стоїть вогонь. Я дуже люблю вогонь, дивитися на вогонь, тому що вогонь, він символізує Дух Святий. І вогонь – це суть усього. Вогонь спалює все нечисте, у вогні розплавлюється будь-який сплав, і саме найкраще воно просто осідає. Ем, не змішувати наші слова з нашими слова, вірніше, не змішувати слова Бога з нашими відчуттями, з нашими думками. І навіть не змішувати слова Бога з тим, що говорять вам рідні або близькі, або тих, кого ти давно-давно знаєш. Я хочу сказати, щоб ми з вами говорили чистим словом від Господа, нерозбавленим, чистим, як то золото. І це слово, воно може змінити. Дуже багато є досліджень, коли слова, вони як лік. І якщо людині скажеш хороше слово, вона воспрямить духом, вона стане сильнішою і міцнішою. І коли слово, воно може просто тебе занурити в якусь там сумніви, в розчарування, інколи навіть і в депресії. Тому нехай це слово ранком підбадьорення підніме тебе, а через тебе підніметь і когось. Нехай це слово зміцнює тебе, а ти через це слово зміцни ще когось. І нехай це слово, воно очистить все навколо тебе. Просто говори своїми устами слова благословіння, говори своїми устами слова підбадьорення. Скажи, все буде добре, не розчаровуйся. Якщо хтось зараз сумний, скажи, ей, радій, ти благословенний, ти улюблений. І знайте, пам'ятайте, що наші слова – це суть всього, що є. Почни думати, роздумувати категоріями, які Господь вклав в твоє серце. Нехай цей день сьогодні принесе таке тепло, такий вогонь, і нехай слова самого Господа запалить зараз твоє життя, твоє серце і все, чого ти торкаєшся. Благословінь в цьому дню і до зустрічі. Па-па!